Розкажи мені, яким порадам, установкам батьків про гроші не варто вірити. Мені говорили, що потрібно добре вчитися, щоб здобувати хороші оцінки, потім в тебе буде ну, через хорошу освіту хороша робота, і ти будеш заробляти добре.
Угу.
От, але це, на мою думку, неправда. Я би цьому не вірила.
На мою теж.
<laughs> Да.
Угу.
Тому що, як ми бачимо потім вже з досвідом, найбагатші люди, вони не завжди взагалі вчилися в школі. Це не то, це я не говорю про те, що не треба вчитися в школі, але не обов'язково бути відмінником, не обов'язково здобувати хороші оцінки, тому що, мені здається, таким чином ти розпиляєшся на всі предмети.
Угу.
Тобто, коли ти хочеш бути кращим всьому, а більшість тобі не потрібно, ті косинуси, синуси, особисто мені вони не знадобилися.
Та, точно. Угу.
Тому мені здається, що я потратила дурно свій час, щоб завчити оці всі речі, які я навіть зараз не пам'ятаю. А так я просто розпилилася на різну інформацію, на різні предмети, тому, наприклад, я вважаю, що цьому не варто вірити. Головне, щоб батьки тобі не нав'язували пріоритетні професії. Знаєте, як буває, о, піди адвокатом там, чи піди там банкіром, тому що це престижно. І дитина йде туди тільки через те, що їй сказали батьки, що це так треба, але вона не відчуває щастя, вона не відчуває, що їй це подобається, і вона може нічого не здобути в кінцевому результаті.
Стопудово.
Просто дуже багато батьків, вони намагаються через дитину вирішити свої психологічні проблеми. Тобто вони беруть такі: я хотів бути балериною, наприклад.
Стопудово.
А дитина: я не хочу, я хочу бути лікарем. Ні, ти будеш балериною. Ну, навіщо?
Ага. Бо я не змогла, тому ти була.
Бо я не змогла, вона мене не вийшло, а ти будеш.
Та. Я зараз починаю розуміти, що в мене реально була класна сім'я в плані, мені ніколи не укріплювали слабкі ланки, а укріплювали ті, до чого в мене був схильність. Тобто, знаєш, як в Штатах, наприклад, кажуть, вони дивуються з нашої схеми, типа, ти не знаєш математики, і, типа, і ти йдеш до репетитора вчити математику, але ти добре знаєш історію, і ти не укріпляєш свої знання в історії, щоб бути крутим істориком.
Угу.
Тобто, в мене якраз таки було все чітко. В цьому ти сильний, от з цим і працюй. Але в мене була одна установка в сім'ї, яка була дуже, на мій погляд, неправильною. Бути багатим – це погано. Якщо так узагальнити. Бо багатий – це обов'язково десь когось розвів, десь точно в когось вкрав, десь точно заробив нечесно. Але мені пощастило, тому що я в своїй сім'ї міг ставити питання відверто. Перше питання, яке в мене назріло логічне, я сказав, якщо там, де вкрали, так легко вкрасти, то скажіть мені, де то, я теж піду там вкраду. І тоді в мене всі вдома трошечки присіли і такі, А що йому відповісти на це? Так от, узагальнюючи, правда, дуже важливо говорити зі своїми батьками, правильно їм ставити питання. Не агресувати, а от конкретно, типу, де можна вкрасти? Я би теж там хотів. Просто, ну, це ж жартівлива форма, з якої мої батьки по сьогоднішній день не вирулили. Вони так і не знайшли відповіді. Тому що це зовсім інше мислення. Головне просто ставити питання і не боятися бути правим. Так буває. <laughs> Єп.
Повністю погоджуюсь.
Так, є таке. А от, до речі, на рахунок цих ще порад, ну, в мене була ще хороша порада на рахунок цього, на рахунок фінансів. Це, звичайно, не батьки, але дідо мені казав завжди, що потрібно добре вчитися, щоб мати хорошу роботу, щоб не залежати від чоловіків, наприклад.
Угу. А, ого.
Да, тому що, наприклад, якщо потім в майбутньому ти будеш залежати від нього, то ми всі розуміємо, до чого це може призвести. Ти лімітована, ти не можеш зробити те, що ти хочеш, а в іншому випадку ти можеш просто послати його і на тому кінець.